Всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвер, 12 грудня. На дворі ось така погода. Прогноз пише, що мінус 8, а відчувається як мінус 14. Тобто дуже холодно. І <clears throat> я починаю свою робочу зміну. Планую попрацювати, як завжди, приблизно 12 годин з 9 до 9. Зараз 8, але мені потрібно ще завести дружину на роботу, тому починаю з 9. Машина показує мінус 6. 3 кілометри подачі — це, звичайно, багато, але роботи не дуже багато чомусь і не дає нормальних замовлення. Десь хвилин 10 чекав, приходило два замовлення, але без коефіцієнтів в центр, тому краще 3 кілометри подачі, але з коефіцієнтом і по лівому березі. Не знаю, що з болтом, але мені спочатку прийшло замовлення одне за 320 гривень на Нагірну. І відразу відмінилося, і прийшло замовлення за 450 гривень на проспект Перемоги. Можливо, це якийсь збой в системі, можливо, декілька точок. Але велика сума для поїздки до проспекту. Такий вийшов тариф, і я на Нивках в цьому районі. І навіть недалеко десь ще трішки горять коефіцієнти. До речі, точка була одна, просто чомусь так Болт вирішив порахувати за 26 кілометрів і 40 хвилин маршруту 500 гривень. Ну, ми не проти. І я дурак, тому що я перепутав Миколи Грінченка і Бориса Грінченка. Думав, поїду на Миколи, а взяв замовлення на Бориса. Коли почав їхати, зрозумів, що тупанув. І, до речі, 158 гривень за тариф 9,5 кілометрів без коефіцієнта, це голий тариф. І ось це нормальний тариф Болта, а не те, що в минулих відео, коли я писав підтримку Болта, що низькі тарифи, і мені говорили, що ти задовбуєш підтримку, це нормальний тариф, там 130 гривень за 10 кілометрів. Ні, не нормальний. Ось це нормальний тариф Болта, тому що я знаю, як Болт формує тарифи.
Вони самі мені скинули в підтримці тарифну сітку свою, і десь приблизно в районі 150 гривень за 10 кілометрів це, ну, по суті, мінімальний тариф, який може бути. А якщо це нижче, це означає, що вони просто мало замовлень, і вони для того, щоб їх більше замовляли, скручують тарифи. І все. Тому будьте розумніші, не давайте себе обманювати. Коли за низький тариф, потрібно писати в підтримку. І на перерахунок. Вони зазвичай морозяться, не хочуть перераховувати, але тим не менш. За свій заробіток потрібно, скажімо так, добиватися. Я вже на Виноградарі, поки взяв кави, хочу поговорити про найбільшу фобію всіх водіїв таксі, а саме автомобіль. Під кожним моїм відео і інших блогерів, які знімають про таксі, пишуть одне і те ж саме, що ми нічого не заробляємо, що ми беремо в долг в автомобіля, а що робити, якщо там автомобіль зламався, а за що купувати новий, якщо там ресурс закінчився і таке інше. Скажімо так, це лише страшилки, тому що я вже 4 роки працюю в таксі, і я приблизно розумію, скільки уходить на обслуговування, скільки потрібно на новий автомобіль. І все, що пишуть, це, ну, мене це смішить. Я коли читаю такі коментарі, мені стає смішно. Але я розумію, що багато людей, які не працюють в таксі, які там не задавалися цим питанням, реально не розуміють, скільки потрібно на обслуговування, скільки потрібно на новий автомобіль. Тому на своєму прикладі я сьогодні попитаюсь розповісти, скільки що потрібно. І так по обслуговуванню. Я відкладаю щодня, з кожного свого робочого дня, 200 гривень на обслуговування автомобіля. В моєму випадку мені цих коштів достатньо, тому що я не буду повторюватись, в одному із відео я вже розповідав. Скажімо так, я просто дуже багато що обслуговую сам, тому мені 200 гривень в день вистачає на обслуговування автомобіля. Наприклад, якщо ви не хочете самі в це вникати, там, по якимось причинам, все робите на СТО, ну, 250 гривень в день можна відкладати, максимум 300. От 300 гривень, мені здається, це вже прям потолок, цих коштів більш ніж достатньо для того, щоб повністю обслуговувати свій автомобіль. Тому що ми не працюємо на якихось там Мерседесах, Майбахах, Рейндж-Роверах, а працюємо на звичайних бюджетних автомобілях. Тому цих коштів цілком достатньо. Є, звичайно, один чоловік, який в Києві працює в таксі на Рейндж-Ровері, але це зовсім інша історія, скажімо так. Хто зрозумів, про кого я, той зрозумів.
Тобто по обслуговуванню ми розібралися. 200-300 гривень в день, цієї суми достатньо. Тепер про новий автомобіль. Якщо ви хочете купити новий автомобіль, ну, скажімо так, обновити, тому що ресурс автомобіля закінчується, машини старіють, там деякі категорії не проходять, і потрібно там час від часу, там раз в декілька років змінювати автомобіль. У мене перед Сонатою була машина Ford Fiesta, яку я купив за 5400 доларів. І через 3,5 роки я її продав за 4,5. Тобто за 3,5 роки вона втратила лише 900 доларів. Якщо розкинути це все на 900 доларів на 3,5 роки помісячно, це виходить приблизно 20 доларів щомісяця. По тому курсу, який був долара, це менше ніж 600 гривень. Навіть по нашому новому курсу це 800 гривень в місяць. Це не така велика сума, за яку варто переживати. Наприклад, водій, який працює нормальну зміну, там 10-12 годин, заробляє в день чистими 1500 гривень. І якщо помножити це на 22 робочих дні, як всі нормальні люди працюють, то виходить 33 тисячі, і з них навіть тисячу, там, 1500 гривень відняти на новий автомобіль, відкладати для того, щоб його обновити, це не являється якоюсь великою проблемою, скажімо так. Це цілком, цілком нормальні кошти, які навіть ніхто особливо не замітить цієї суми, яку відложив з нашими заробітками. Я говорю про Київ, тому що, звісно, в інших містах ситуація може бути зовсім різною. Тому що, наприклад, як в мене батьки живуть в Первомайську Миколаївської області, там водії заробляють там 15-18 тисяч гривень на місяць. І, наприклад, для них відложити 1000 гривень це буде набагато суттєвіше, ніж для водіїв, які працюють в Києві. Як на мене, єдиний ризик в таксі – це ДТП. Особливо, не дай Бог, серйозне. Тому що в такому випадку можна там на півроку, на рік взагалі залишитись без доходу, без роботи і, не дай Бог, без здоров'я. Тому ДТП – це, як на мене, єдиний ризик роботи в таксі. Хоча в ДТП можна потрапити навіть якщо там зранку їдеш в офіс на роботу на своїй машині, як дуже багато людей так роблять, і також можна потрапити в ДТП. Головне бути уважним, головне купляти підходящі автомобілі, тому що, звичайно, можна там все що завгодно купити непідходящу машину, Працювати тільки на її ремонт, потім не зможеш її нормально продати. Ну, це вже не вина таксі, це не вина сфери роботи. Це, скажімо так, вина людини, яка не думає те, що вона робить. Тому думайте перед тим, як щось робити, купуйте підходящі машини в нормальному стані, самодисциплінуйтесь, працюйте не там по 2-3 години на день, а хоча б 10, і все у вас в таксі буде добре. Це моя думка. Я вже майже 4 роки працюю в таксі, і я впевнений в тому, що я говорю. Якось так. От за що я люблю Уклон. Ну ти взяв ніби нормальне замовлення на перший погляд. А потім на Дружби народів, як завжди, ДТП. І замість 12 кілометрів, яких писало, я проїхав всі 15. І потратив кучу часу, об'їжджаючи пробки. А тариф таки залишився. Уклону все одно. Таке питання до знатоків по уклону. Наприклад, якщо мені по безналу, по уклону прийшли чайові, вони в статистиці про заробіток за день враховуються чи ні? Чи потрібно їх окремо додати, коли підраховуєш касу? Тільки ми забули про проблеми з зв'язком, ось вони знову. Похолодання, більше виключають світло. І немає зв'язку. Ось така картина. Я на Позняках, княжий затон. Мало того, що тут ввечері замовлень небагато, та ще й зв'язку немає. Вирішив я їхати на правий берег, але тільки що прогрузився інтернет, і що ми бачимо? Навіть на правому березі замовлень немає. В Uber така ж сама картина. Ось так. Коефіцієнтів немає майже. Щоб ви знали, що таке біль. На Ільєнка, це біля Лук'янівської. Їду, приходить замовлення, тільки приймаю, і ось я проїхав буквально. Тепер їхати по кругу, розвертатися. Обідно. Тільки що хотів скоротити і ледве не потрапив на штраф. На Лук'янівці, виходить, мені потрібно було розвернутися, щоб зі сторони Макдональдса стати, забрати пасажирку. І щоб не їхати через Білоруську, це повністю там 1,5 кілометра не розвертатися, вирішив проскочити через Провулок там такий є біля Сільпо, виїзд з Макдональдса, хто може знає. Там, в принципі, раніше не можна було туди їздити через той провулок, тому що то виїзд з Макдональдса, виходить. Але все одно всі їздили, і тепер там поставили взагалі кирпичик, що проїзд заборонено. Я думаю, ну блін, вечір, хто там взагалі, звідки там хто візьметься, швидко проскочу і все буде норм. Але тільки я піднімаюся в цей провулок, виїжджаю, і переді мною прямо на дорозі стоїть поліція. Думаю, ну все, приплив. Зупинився і чекаю, думаю, що вони там підійдуть. Дивлюсь, вони жодної реакції. Ну окей, якщо не реагують, я швидко проскочу тоді. Починаю їхати і розумію, що я не можу проїхати, тому що вони заважають, вони прямо на дорозі стоять, і там дуже вузький проїзд між ними і припаркованою автівкою. Думаю, нагліти вже вкрай не буду, не буду просити, щоб від'їхали. Якось там вперед-назад, вперед-назад, по чуть-чуть я все-таки проїхав. Думаю, оце так скоротив, ледве не потрапив на штраф. Не знаю, який там на кирпичик, мабуть, гривень 400 в середньому десь такі штрафи. І менше з тим, 9 година вечора, я от уже їду за дружиною майже на Позняках. Пробіг у мене 240 кілометрів, на паливо у мене виходить приблизно 750 гривень плюс 200 гривень амортизація. Запам'ятовуємо це. По заробітку сьогодні так легко рахувати такі круглі суми. Уклон 800 гривень, якщо бути чесним, 798, але округлюємо. Uber 210, округлюємо до 200 і виходить 1000 гривень. І на болту рівно 1500 гривень. Ітого каса 2500 гривень на пробіг 240 кілометрів. Віднімаємо 950 гривень, це амортизація і паливо. Ітого я сьогодні заробив 1550 гривень. Пробіг великий, тому що місто майже пусте. Плюс я пустий повертався з лівого берега на правий ввечері, тому що тут не було зв'язку і не сильно багато замовлень. Я думаю, переїду краще на правий і там покатаю по центру плюс-мінус мінімалки. Якщо раніше мінімалки по центру ввечері це були там по 100, 120 гривень, 150, тому що коефіцієнти. А сьогодні найбільший коефіцієнт я піймав, мабуть, 1,2. І то їх там було 2-3 поїздки з таким коефіцієнтом, а все там інше по 70-80 гривень. Такі короткі поїздки по центру. Не так зараз вигідно ввечері по центру кататися, як раніше, коли багато роботи. Можливо, завтра буде краща ситуація, завтра п'ятниця.
Не знаю, чесно. Тому ось такий вийшов робочий день. По традиції багато чи мало. Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім пока.